Вітаннячко, панство. А ну, дайте мені, будь ласка, відгук про якість звуку, чи ви мене чуєте, що з картинкою. Слава Україні, героям слава, відразу кажу. Ха, саме прикольно, що зараз у нас ефір йде на два канали одночасно. Це на Технозон Україна і на Техномагію. І е, одночасно написали е, Юрій Романів і там, і там. <laughs> Слава Україні! Тому героям слава. Е, так, мені пощастить, хоч тут е, на Ютубі. Е, коротше, сьогодні такий, знаєте, день перед Великоднем, тобто день перед святою, день перед таким великим праздником. Е, мої вітаннячка усім, хто приєднується. І сьогодні ми розігруємо, знаєте що, у нас Т В-бокс NEXON ікс дев'ять з двома роками підписки. Справа у тому, що ми повинні були розіграти п'ятнадцятого нуль четвертого, але ж, вибачте, в нас довбаний сусід, і є деякі моменти у тому, що в нас тут літало, і ми відклали на п'ятнадцятого саме, сам п'ятнадцятого числа на суботу, на дев'ятнадцяте, бо було, ну, таке собі, я вам скажу, трохи нервували. Що ми сьогодні ще розіграємо? Я обіцяв розіграти ще віскарик. Ми розіграємо пляшечку віскарика, але ви знаєте, що саме цікаве? З останнього прямого етеру я трохи образився. Образився, тому що е, справа у тому, знаєте як, у нас була основна умова того, що коли ти розігруєш щось, ти отримуєш подарунок, ти повинен записати відеозвернення для інших учасників, що ти насправді його отримав. І перше і друге місце, останній, останнє, останній розіграш, який ми проводили на каналі Технозон Україна, ми саме отримали перше, друге місце. А третє, які проблеми зі звуком? Ану, напишіть, будь ласка, щоб я відразу виправляв. У кого, у кого ще проблема е, зі звуком? Поки що бачу одну, один коментар. Проблеми зі звуком. А, на Технозон. Е, переходьте на Техномагію. Ну, тут, тут я не винен, тут щось е, із сервером, е, із сервером самого Ютуба. Не знаю, чому на Технозон Україна йде з затримкою.
Так тихо чи що? Переходьте на техномагію. Хлопці, е, спочатку в нас е, було... А слухайте, а знаєте, що саме цікаве? Я дивлюсь на монітори і бачу, що віддає е, зі звуком нормально. Ну, слабкий, слабий звук я можу підправити. Хоча не можу, не дає, не дає. Можу ось так зробити, трохи, трохи ближче його. Саме де я в куточку відео тормозить. А знаєте, що я можу зробити? Зараз, хвилинку. Зараз ми зможемо спробувати таку цікаву річ. Ми можемо ось так зробити. А ну так не, не гальмує, а ну подивіться, будь ласка. Так повинно бути, можливо, поліпше. А ну, давайте, скажіть. Давайте, давайте, відгук. Коротше, давайте так, продовжимо, бо сьогодні невеличкий стрім буде. Доброго вечора всім, хто приєднується. Ми чекаємо. О, окей. Ми чекаємо на останніх і давайте поясню, що ж в нас було. Справа у тому, що коли ми почали сам по собі розіграш і акцію, яку, яку ми стартували, в нас YouTube заблокував на Технозон Україна відео. І заблокував, ми не зрозуміли за що, ми переписувались з самим YouTube, ми там боролися, але не змогли, але не змогли нічого зробити. До речі, от ті, хто на Технозон Україна, будь ласка, якщо ви дивитесь і у вас є затримка, переходьте на Техномагію, на Техномагії нема затримки. Не знаю чому. Не знаю чому на Техномагії, от я зараз сиджу і на Техномагії, і на Технозоні, не знаю, на Технозон Україна є затримка, на Техномагії немає. І ми відкрили відразу наш другий канал, резервний канал, де будуть саме Т В-бокси і планшети, і роутери, більше там нічого не буде. Усе інше буде на Технозон Україна в повному обсязі до сімнадцятого липня чи, чи, чи квітня, не знаю, коли там е, у нас повинні, повинні зняти ці, ці санкції YouTube, але ми і юридично боролися, не змогли, не змогли подолати їх, і щось вони, чесно кажучи, там перегнули. З... Я не розумію, чому, я не розумію, чому і за що. О, Олексій, привіт тобі, друже. І от, от, от нам прийшлося відкривати на Техномагії. Що ж ми зробили? У нас є ще канал на Rumble. На Rumble ми відкрили просто-напросто один додаткове, одне додаткове це відео, як е, е, резервне, за, за, перезалили його. І там навіть є в нас двадцять п'ять учасників, які ми е, занесли у е, канал Технозон України, ну, саме у канал Техномагію у вигляді, ми перенесли їх усіх у вигляді Rumble. Ми таку помітку зробили. Якщо випаде е, коментар від Технозон Україна Rumble, то ми далі будемо знати, що ми будемо далі вже брати з Rumble нашого переможця. А зараз що ми зробимо? Ми будемо крутити через Liza on Air, будемо крутити три рази. Якщо перший не з'явиться на протязі трьох діб, то потім будемо чекати на другого. Якщо другий не з'явиться, будемо чекати на третього. І усе одно ми приз віддамо. NEXON контролює чесність розіграшу, це під його патронажем, під його патронатом, скажімо так. Та слухайте, Технозон Україна, читайте коментарі, не грає там щось на Технозон Україна, на серверах саме тих є відео зі звуком розходиться. Будь ласка, переходьте на Техномагію, на Техномагії все добре. Не знаю чому. Вітання всім, хто приходить. Ір... Давайте так, Дніпро, Ірпінь, Суми, усім, усім привіт. Е, я не можу нічого з розсинхроном на Технозон Україна зробити. Ой, ну не знаю чомусь, чомусь воно пішло. В принципі, Харків теж вітання, і Херсон, ой, Херсон, ріднесенький, ми з тобою. Е, в принципі, ми зараз покрутимо і підемо вже свят, свя, на свято, на Пасху, і будемо вже там той розсинхрон, хрен з ним. Е, так, скільки вже часу? Ще дві хвилинки. До речі, ой, Кривий Ріг. Ти ж мій ріднесенький, я тебе обожнюю, там тримайтеся, я знаю, що вам дістається навіть більше, ніж Запоріжжю. Так, а ну, слухайте, давайте так. А ось отут же ж у нас є штрих-код, ой, ку ар-код, а ну, зісканували швиденько, і там в нас є е, дуже прикольні, прикольні знижки на сервіси українські, я не розумію. А ну, а до речі, а скажіть мені, ку ар-код працює? Хтось, хтось зіскануйте з екрану, якщо ви на телевізорі дивитеся, на смартфоні це не потрібно робити. Черкаси, привіт. Хмельницький, Хмельницький, привіт. Я не знаю, якщо у нас буде зовсім погано, до Хмельницького переїду. Варшава, шалом скажу. <laughs> Та ні, мої вітання. Варшава, Варшава, не знаю. Я, я не зміг за, за, у Німеччині жити свого часу. Так, е, що ви можете сказати про... Та ну слухай, ну зараз не про монітор, завтра Пасха. Давайте вже зараз проведемо розіграш і підемо їсти е, верхівки з пасок. Я не знаю, ну напишіть, будь ласка, хто вже пожрав оці верхівки біленькі з пасочок? Мене, мабуть, При, при, приб'ють, коли дізнаються, що я тут накоїв. Я вам кажу, я тут, знаєте, що зробив? Я просто взяв отак дві пасочки, я надивився у тиктоці. Я взяв, коротше, отак зрізав одну, зрізав іншу, так склав, як, як е, тістечко таке, хрум-хрум. Я вам, це смачно, просто мед, коротше кажучи. Е, так, вже їв. А, оце свої люди. Оце, чекаю до завтра. Артем Новак, отой хлоп'як, який сказав, що він чекає до завтра і не їв, і не їв біленьку оцю верхівку з пасочки, викиньте його з викиньте його е, з чату, будь ласка, викиньте. Це просто зрадник. Як ти міг зрадити чоловічу традицію таку? О, так в Сільпо я бачив учора верхівки з пасок. Дякую, хлопці, за ку ар-код. Тернопільщина. Привіт, Тернопільщина. Так, слухайте, ну десять хвилин, давайте вже стартувати. А, до речі, ми ж три рази крутимо, а потім крутимо віскарик. Давайте, мабуть, на честь, на честь праздника, на честь свята. Лисичка, а що ми ще розіграємо? Ну, скажи, будь ласка, а? Лисичка, а що в нас ще є там, залишилось? Давайте, можливо, розіграємо до ті ві-боксу щось ще. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. А що ще ми можемо розіграти? Так, е- верхушки не ем, можу віддати страждущим. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боржомі. Верхівка пасточки да підвискарик. Привіт, Звінич. Слухайте, хлопці, просто два чати на двох, на двох каналах, це прикольно. Е, кролика. Ща, зараз лисичка. Ну, поки ми... Роутер білий. Який білий? А який білий роутер, лисичка? Білий роутер, він занадто коштовний, там під тисячу баксів. Ти що? Ресівер. Який ресівер? А, слухайте, а хочете я зараз розіграю? Я зараз розіграю зет те і модем. Хочете чотири джі? Хочете? От напишіть мені, будь ласка. От зараз пишете у чаті. Зараз пишете у чаті, що... Блін, давай, розігруй, розігруй зет те і модем, і я от зараз такий фугак, і пішло. Бензин ми розігруємо. До речі, до речі, стоп, стоп. А, так, впав мікрофон мій, дуже крутелезний. Роде, роде. В нас же є, в нас же є дуже крутий канал. От я зараз буду бля, валати, що ви охреніли, бо ви не приймаєте, бо ви не приймаєте е, участь. А ну давайте. Участь у розіграші. Що зараз? У розіграші сто літрів пального. А ну давайте. Мамкин автоексперт. Це мій автомобільний канал. сто літрів пального. Безкоштовно. Розігрую серед своїх підписників. До речі, там вже е, майже п'ять тисяч підписників. Якого хріна ви сидите тут і ще не підписані там?
От якого? До речі, от сонячна станція, якщо ти зараз виграєш е, модем, то з тебе е, верхівочка пасочки. Так, сто, сто літрів. А ну давайте швиденько, я кидаю у чати посилання на наш канал. Якщо ви не підпишетесь зараз, і що ви не підпишетесь, так йдемо на канал, там ось відео прямо на головній, сто літрів пального безкоштовно для підписників. Йоли-пали! Коломия, привіт, ріднесенькі. Так, а ти ж, ти ж от сонячна станція на балконі своїми руками. Я ж тебе, ти ж знаєш, тебе за язика ніхто не тягнув. Якщо ти не, от ти ж, ти ж розумієш. До речі, відправляти будемо на, на наступному тижні. Будь ласка, не кричіть, будь ласка, сьогодні увечері, якщо хтось з'явиться, де мій ті ві-бокс, якщо ви у Запоріжжі, заберете самі, якщо ви у Дніпрі, заберете самі прямо на Нексоні. Кам'янець-Подільський хоче приз. Кам'янець-Подільський, передаємо вам привіт, не обіцяю. Я роблю, я роблю чесні огляди і роблю чесні розіграші. Так, журнальний столик, як у мене. Так, це, це знаєте, де, знаєш, де куплений? У, у Юски, мабуть, не пам'ятаю. Привіт, слава Україні, розігруй. Так, поїхали, коротше, крутити вже в нашу, давайте. Рулетка крутиться, баблишко мутиться і баблицо, давай, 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 ну, пш. Андрій Казак. А, відразу кажу, а, стосовно списку підписок, а, ми зараз залишаємо його як претендента. Бо а, останнього розіграшу нам прийшлось видавати четвертий приз, бо Ліза On Air зараз може не бачити підписки, якщо у людини а, аккаунт не Google, а аккаунт YouTube. Тому в нас був, ми його залишаємо, Андрій Казаков, ШЗІ, а, я не знаю, що таке ШЗІ, ШЗА, мабуть, якась. А, ми перевіримо обов'язково підписку, там є а, такий пункт, коли навіть підписався, все буде перевірено. Але ми не відкидаємо зараз людей. Ми не відкидаємо, я, бо ми прямо, я на е, зайві сто баксів, на зайві сто баксів поліняв, я віддав свої сто, сто доларів окремо, я купив чоловіку е, RockTek джі два окремо і відправив. І відправив, е, бо в ньому видало, що він не підписник, а в нього був аккаунт YouTube, і ми перевіряли, і там було, була підписка. Давайте наступного, наступного готові, давайте. Якщо він не з'явиться на протязі трьох діб, то він вилітає. Він вилітає і наступний отримає. Наступний у нас претендент, давайте дивимось. Наступний претендент, юзер ел пі чотири к'ю бі один ен еф два. Всі запам'ятали, я закрив, я закрив зараз екран і не бачу. А, ви ж бачите, боже ти мій. Підтримка Made in Україна. Згоден. Так, відкриваємо його канал, щоб було посилання. А, третій претендент. Ми ж розігруємо ще віскарик і зет е роутер. Давайте так.
Давайте, стартуємо, стартуємо. Давай, поїхали, поїхали. Давайте, не хочу дивитись. Олександр Аніщенко. Е, ось так щось він там, ось такі якісь е, картинки, отак, як їх там називають, ці емоджики такі поставив. А, а чо Олександр, а не Олександр? Всім привіт, всім привіт. Так, давайте поїхали. Віскарик. Віскарик, три претенденти. А ну давайте. Може, може не з'явиться хтось. Давайте. А потім е, мобільний роутер зет те е чотири джі. Давайте. Так. Хотбой. О, беру участь. Слава Україні. Хотбой. Хоч, хотібой. Якийсь такий гаряченький, е, гаряченький пар, парнішка такий, знаєте. Женя дешевий. Так, Женьок, ти е, віскарик, віскарик, давайте ще одного, ще одного нашого претендента. Олександр Гул. Беру участь, дивлюсь огляди вже кілька років. Нема підписки, але кажу відразу, ще раз повторюю, ще раз повторюю, що таке може бути, якщо в нього аккаунт YouTube, а не аккаунт Google. Ми вже з таким стикалися, тому ми його залишаємо, але перевіримо. Я ще, що тут коїться? Та тут зараз, е, зачекай, бухлішко зараз роздаємо. Тихо, тихо. Віскарик, віскарик, пішов, пішов. Я нервую, я нервую, я нервую більш, ніж ви, бо це мій віскарик, бля. Сергій, е, аж, Сергій Булуй, аш вісім о. Також повторюю те, що там нема підписки, все перевіримо. Якщо його дійсно, дійсно немає, то він вилітає. Е, щоб я виграв віскарик. Торі, а хто така Торі? Я не знаю, хто така Торі. Так, ну що, зет те е модемчик, давайте. Е, зет те е модем, бо я собі у Полістар вдубасив, вдубасив, е, вдубасив цей, як його, чотири джі великий модем. Приставка вже була. Потім у телеграм-канал йдемо, у телеграм-канал і там дивимось на результати, там будуть посилання на всіх тих, хто виграв. І, до речі, ті, хто, ті, хто тільки що приєднався, сто літрів пального на мамкиному автоексперті, йдемо, приймаємо участь, блін, твою наліво. Як можна на мамкин автоексперт не підписатись? У нас там такий канал чудовий. Ви знаєте, які там огляди красиві роблю? Давайте, швиденько. Так, це наші кандидати. Ну що, зет те е модемчик? А ну, хоч щось би. Олег Лабор, от повір, ми е, скоро об'явимо розіграш, я поки що нічого не кажу. Ми у вівторок їдемо в одне місце, там буде первинна зйомка, ми об'явимо дуже крутелезний розіграш. Е, розіграш. А, Торі, то лисичка, зрозумів.
Дуже крутелезний розіграш. Там буде просто розрив пердлявої, коротше, не, не те, а ні, те хотів сказати, пердлявого місця. Так, Silent Boss, тихий бос. Це перший претендент. Давайте на ЗТЄ Модем інший претендент, і усі там дев'ять цих претендентів будуть тусувати. Так, В'ячеслав Нестерчук. Буде, буде, але не після двадцятого, ближче до кінця місяця, я думаю. І останній претендент. Е, около компа Бабл не знає своїх працівників. Так, лисичка, отримаєш трендюлей. Давайте, останній претендент, це Т Модем, не хочу на це дивитись. Де мої підставні лі... Е, е, жодного підставного не виграла. Що за фігня? Мій батя директор не... <laughs> Ой, я це хочу сфотографувати. Я, я прямо зараз відправлю це директору Нексону. Е, директору Нексону. І нехай він з'ясовує там щось. Так, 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 так. А ну. Е, доброго вечора. От подивись, будь ласка, це твій тут син пише, бо сказав, що ти директор, що він, що ти його батя і подарунки всі твої. Тож дуже цікаво. <laughs> От прямо у прямому ефірі. От уявляєте? А, он NEXON, NEXON. От тут, бачиш, тут написали: мій батя, директор NEXON, всі подарунки твої. От, будь ласка, представник NEXON, ми хочемо, е, хочемо е, е, отримати якийсь коментар, бо такого ще не було, чесно кажучи, мій батя директор NEXON. <laughs> Це прикольно, але ми запам'ятаємо. Денік, Денік, Денік. Всіх вітаю за перемогу. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, до речі, я ще вам таку невеличку промову. Я вітаю усіх вас з Великоднем, з праздником Пасхи. І хоча це трохи не мій праздник, але не моє свято, але я дуже поважаю, я дуже, я завжди його від, ну, зі своєю родиною ми відмічаємо. Тому усіх, усіх вас вітаю, усім бажаю швидку, вже швидкого завершення війни, бо вже сил немає. Ті, хто живуть у Запоріжжі, у Херсоні, у Кривому Розі, у Одесі, у Харкові, вони мене зрозуміють. Вони мене зрозуміють, чому вже немає, чому вже немає сил. Але я всіх вітаю, усім мирного неба. Лисичка викладе все усіх кандидатів у чат в наш телеграм. Підписуємось на наші канали, чекаємо. Чекаємо, мій батя Лисиця. <laughs> Боже, я не можу. Чекаємо на наступні розіграші. Я усіх вас, я усіх вас люблю, Обожнюю, ви мої найліпша аудиторія, моя найліпша аудиторія, мої підписники улюблені, все. Всіх зі святом, до наступного тижня вже.